Забруднення річок Сейм та Десна зараз говоримо з міністеркою захисту довкілля та природних ресурсів України Світланою Гринчук. Пані Світлано, добрий день.
Добрий день, Яна.
Станом на зараз яка ситуація з якістю води у Сеймі та Десні?
На щастя, на зараз ситуація у нас стабілізувалася. Ми не фіксуємо переміщення забруднення у Київській області. Також на Київщині ми контролюємо з особливою увагою і ми, і регіональна влада, і місцева влада. Всі служби контролюємо стан води біля водозаборів, і там ситуація також покращилася, вода в нормі, загибелі риби не фіксується, і також в нормі у нас показники розчиненого кисню, адже це було основною причиною загибелі риби. В той же час, 12 вересня, дійсно ми зафіксували повторне забруднення. На щастя, воно є набагато менш концентрованим і не несе такої загрози, як попередній скид. Тому ситуація дещо гірша у нас, найгірша ситуація, скажімо так, в Сумській області по Сейму і частина там в Чернігівській області, але все одно ця ситуація навіть в порівняння не йде з першим скидом, коли дійсно річки дуже сильно постраждали і все біорізноманіття річок дуже сильно постраждало від ситуації, яка склалася.
Коли, за вашим прогнозом, так, я зрозуміла, на Київщині вже більш-менш ситуація стабілізувалася, але загалом, за вашим прогнозом, коли Сейм прийде в нормальний стан і на Сумщині, і на Чернігівщині?
Київщині повторне забруднення не загрожує. Ну, все залежить від того, як наші вороги будуть далі продовжувати свою, скажімо так, свій екоцид проти українців і проти нашої природи в тому числі, тому що ми розуміємо, що від того, якою ситуацією буде в них, будуть додаткові скиди чи ні, ми зможемо прогнозувати ситуацію з нашими річками. Те, що стосується, якщо брати ситуацію, яка є на сьогодні, ми фіксуємо вже значне покращення стану річок, навіть не дивлячись на це повторне забруднення, але воно менш концентроване і воно не призводить вже до таких наслідків, як були під час першого забруднення. Потихеньку повертається і стабілізується рівень кисню у воді, потихеньку повертається риба, і ми бачимо, що річки починають відновлюватися і повертатися до свого попереднього стану. Звичайно, це займе набагато більше часу, ніж хотілося би, Але ситуація йде на покращення. Крім того, ми зі свого боку і постійним моніторингом займаємося, аналізуємо результати проб постійно, додаємо додаткових заходів, як Міністерство захисту довкілля, так і всі служби, Держводагентство, Держрибагентство, всі служби, які на місцях працюють, і заборонено у нас купання, і напій худоби, заборонено використання цієї загиблої риби. Ми дуже чітко контролюємо, щоб не було реалізації цієї загиблої риби на стихійних ринках. Встановлюємо додаткові станції аерації, тобто насичуємо киснем річки в спеціально визначених місцях для того, щоб допомогти також рибі і живим організмам не гинути в річках. І також біля водозаборів в Київській області встановлюємо додаткові разом з місцевою владою закуплено активоване вугілля для того, щоб запахи прибирати з води.
Угу.
І також закуповуємо це вугілля, встановлюємо додаткові пункти використання цього вугілля, насичення ним, очистка ним води.
Так. Зрозуміла, пані Світлано, дякую. Дякую, що приєдналися. Це була Світлана Гринчук, міністерка захисту довкілля та природних ресурсів України.